Що їсти при анемії, щоб підняти залізо в організмі та феритин? Всім вітання! Сьогодні поговоримо, що і скільки треба їсти паралельно з препаратами та добавками, щоб вилікувати анемію, підняти феритин та залізо і щоб відчути сили та енергію і не наробити помилок. По-перше, як тільки у вас виявили анемію, то спочатку, що ви повинні зробити, це не шукати, який препарат вам пропити і в якій аптеці його купити, а спочатку необхідно з'ясувати, чому у вас з'явилася анемія. Де відбувається саме втрата заліза у вашому організмі. Друге, ми дивимося на те, чому залізо не засвоюється, якщо ви, наприклад, добре збалансовано харчуєтесь. І м'ясо, і навіть препарати, і при цьому це все не працює. І третє, ми додаємо у свій раціон залізовмісні продукти, про що ми сьогодні і будемо говорити більш детально. Так ось, спочатку вам необхідно відновити роботу вашого шлунково-кишкового тракту, тому що через неправильну роботу травної системи залізо не засвоїться у вашому організмі ні при збалансованому харчуванні, і навіть тоді, коли ви приймаєте препарати заліза. Тому перше, що необхідно зробити, якщо ви хочете підняти феритин і залізо, це нормалізувати стан шлунково-кишкового тракту. Далі. Ми будуємо харчування для покращення роботи шлунково-кишкового тракту перед тим, як почати приймати препарати. І перший принцип – це в їжу необхідно добре пережовувати, тому що великі шматки м'яса, сирих овочів – це дуже складна для перетравлення їжа. Тож якісно пережовуємо їжу до тридцяти разів. Так, їжа краще обробляється у ротовій порожнині, потім краще обробляється у шлунку ферментами і вже в кінці все добре всмоктується в тонкому кишківнику. Другий принцип – це не вживати гарячу їжу. Це дуже шкідливо для шлунково-кишкового тракту, це шкідливо для слизової стравоходу, небезпечно онкологічними захворюваннями, і слизова, яка травмується гарячою їжею, не може всмоктати та засвоїти ніякі мікроелементи, вітаміни та мінерали. І про це вже багато говорять лікарі та Асоціація гастроентерологів, тому не їжте гарячу їжу та гарячі напої під час лікування анемії. І наступний принцип при лікуванні анемії – це виключення гострої їжі з раціону, кислі, копчені продукти, тобто те, що може нашкодити слизовій оболонці шлунку. Тому на етапі, коли ми лікуємо анемію і готуємось піднімати рівень заліза та феритину за допомогою їжі, ми виключаємо свіжовичавлені соки, воду з великим вмістом лимону чи лимонного соку. До речі, щодо води з лимонним соком, то немає ніяких доказів, що це корисно для нашого здоров'я. Ну а тепер щодо джерела заліза. Що їсти краще, як їсти і в якій кількості, щоб залізо почало засвоюватись. Залізо міститься у продуктах тваринного походження, це м'ясо, птиця, риба, і рослинного походження, це рослинні джерела заліза. І перший продукт, який має у своєму складі найбільше заліза, це субпродукти і конкретно яловича печінка, яка є топ-продуктом по вмісту заліза. Далі печінка індика та серця. Печінку спочатку краще замочити в молоці на три години, промити і приготувати паштет, суфле або печінка тушкована з овочами.
Наступне джерело заліза – це яловичина, індик, курятина та риба. З рослинних продуктів це буде сочевиця, брокколі, шпінат, гречана каша. Вони теж мають у складі залізо, але набагато менше і засвоєння теж менше. Наступне, що нам потрібно зробити, це виключити продукти, які заважають засвоєнню заліза. І це молочні продукти, молоко, деякі види сирів, особливо м'які сири. Як це зробити? Просто розділіть прийоми їжі. Якщо кисломолочний сир ви їсте зранку, то печінковий паштет чи котлети з печінки лишайте на обід і не потрібно поєднувати прийом препаратів заліза з прийомом кальцію і цинку. Наступна група продуктів – це те, що має у складі танін. Це кава, чай, вино і алкоголь. Тож при лікуванні анемії краще взагалі відмовитись на період від кави, чаю та решта продуктів, що мають у своєму складі танін. Краще замініть на чаї з трав'яними зборами. І наступне, що не дасть залізу засвоїтись в вашому організмі, це продукти, на які у вас є алергія та харчова непереносимість. Це порушує всмоктування поживних речовин, слизової шлунку та кишківника. А що вам покращить засвоєння заліза? Найкраще засвоєння заліза йде в комплексі з білком, і це гемове залізо, яке є у м'ясі, рибі, птиці. Також залізо добре засвоюється з вітаміном С, тому до м'яса ми додаємо багато овочів та вносимо в раціон фрукти. Тож робимо висновок, щоб нормалізувати свій обмін та підвищити рівень заліза, феритин і гемоглобін, достатньо вживати прості продукти, попрацювати шлунково-кишковим трактом і зробити все, щоб нічого не заважало їх засвоєнню.